Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, у цьому відео я хочу пригадати просто якийсь неймовірний матч у Лізі Чемпіонів сезон дві тисячі сімнадцять вісімнадцять. Донецький Шахтар у себе вдома у Харкові на стадіоні Металіста. Команда Пауло Фонсекі приймала Наполі Мауріціо Сарі два один. Шахтар перемагає. Сьогодні я хочу, друзі, згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, все розпочнемо говорити по порядку. Друзі, це неймовірний матч. Група F, е, група F, ем, де були ось такі команди: Манчестер Сіті, Наполі, Шахтар та Феєнорд. В принципі, Сіті одразу ж віддавали першу позицію. Феєнорд, Шахтар та Наполі були тими командами, які би билися за другу позицію, хоча Наполі вважали тут фаворитом саме на другу позицію. А ось цей матч був прям дуже важливий для донецького Шахтаря і Шахтара. Перший матч, це перший тур сезону дві тисячі сімнадцять вісімнадцять. Шахтар, заповнений стадіон Металіста, заповнений стадіон у Харкові. І давайте, друзі, розпочнемо все обговорювати по порядку. Пауло Фонсека чотири два три один. Стартова розстановка донеччан. Андрій П'ятов у воротах. Ярослав Ракицький, Іван Ордець, пара центральних захисників. Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах. Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники. Тайсон, центральний атакувальний півзахисник. Марлос та Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка української команди. Наполі чотири три три, стартова розстановка. Стартова розстановка підопічних Мауріціо Сарі. Подивіться на цей склад. Пепе Рейна у воротах, Рауль Альбіоль, Каліду Кулібалі. Пара центральних захисників. Хюсай Гулам по флангах, Петр Зелінський, Діавара, Марек Гамшик, трійка півзахисників. Аркадіуш Мілік, Кальєхон та Лоренцо Інсіньє у нападі. Це стартова розстановка Наполі. Друзі, знаєте, що я вам можу сказати? Я вам можу сказати лише одне, що цей Наполі Мауріціо Сарі був дуже сильний, дуже сильний. І цей Наполі, якщо не помиляюся, у тому сезоні сімнадцять вісімнадцять, там буде до останнього за чемпіонство битися в Італії. А ось, а, скажімо так, у сезоні шістнадцять сімнадцять Наполі також дуже здорово виглядав. Тобто Наполі, в принципі, Мауріціо Сарі цей Наполі вивів на пік. І справді, Наполі був дуже сильний. Наполі і зараз сильний. Але мені здається, що той Наполі Мауріціо Сарі з неймовірним пресингом. Ну це просто була якась неймовірна команда. І да, Наполі вважали фаворитом на цей матч, але Шахтар з перших же секунд, з перших же секунд того матчу саме українська команда, я вважаю, домінувала. Більше, що у Шахтаря виходило на початку матчу, я вважаю, що більше саме у Шахтаря гра йшла, ніж у Наполі. Шахтар дуже здорово і м'ячем володів, і в принципі, Шахтаря більше що виходило, більше Шахтар атакував.
Ось, е, хоча там непоганий був момент у Аркадіуша Міліка на п'ятій хвилині матчу, коли Аркадіуш Мілік вийшов на ударну позицію, але пробив в сітку зовнішнього боку. Але ось вона, п'ятнадцята хвилина матчу, донецький Шахтар рахунок у матчі відкриває. І це робить Тайсон! Ця атака пройшла по правому флангу ідеально. Я би виділив би, по-перше, би тут би, я би виділив би правий фланг. Я би виділив би тут би, по-перше, би і справді Даріо Срну. І справді саме Даріо віддавав ось цю приховану передачу. Далі Факундо Феррейра. Факундо Феррейра, дуже здорово Факундо Феррейра е, підіграє Тайсону. Тайсон приймає м'яч, дуже здорово Тайсон протягує. Невеличкий рикошет від футболіста Наполі. Тайсон пробиває в дальній кут та забиває гол! Тайсон! З метра двадцяти одного пробиває Тайсон попередньо, нібито кінчиками пальцями м'яча торкається, але Тайсон пробиває настільки точно, що м'яч у сітці воріт неаполітанської команди. Тайсон на п'ятнадцятій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває саме Шахтар Донецьк. Після забитого м'яча Наполі, скажімо так, став тиснути. Шахтар трішки, скажімо так, Шахтар віддав ініціативу Наполі. Там був такий момент, що м'яч майже в сітку воріт на тридцять сьомій хвилині не залетів, коли Лоренцо Інсіньє виконував просильну передачу. Іван Ордець, якщо не помиляюся, саме він ногу підставив і м'яч майже в сітку воріт не зайшов по неймовірній якоїсь траєкторії. Справді там пощастило Шахтарю. Вот. Шахтарю також були непогані шанси на контратаках. Шахтар по рахунку один нуль більше діяла команда Пауло Фонсеки на контратаках. Шахтар забив, в принципі, Шахтар все влаштовувала. Але Шахтар продовжував тиснути, пригадується, там удар Бернарда непоганий був. Взагалі у Бернарда просто розкішний удар з лівої ноги. Ось, супер шанс був Лоренцо Інсіньє, коли Лоренцо зміщувався традиційно під право, відним ударом пробиває Андрій П'ятов! Андрій П'ятов витягує удар Лоренцо Інсіньє. Це був хороший момент у Наполі. Лоренцо Інсіньє так дуже здорово традиційно для себе усі м'ячі підкручує і майже підкрутив, але Андрій П'ятов зреагував на цей удар. Тож перший тайм завершився перемогою Шахтаря один нуль, перемога по ділу. У першому таймі Шахтар, я вважаю, більша частина матчу гру контролював. Ну і Тайсон та дуже здорово і справді пробив з метра двадцяти одного. Пробиває так точно, що м'яч у сітці воріт неаполітанської команди. один нуль, початок другого тайму, Наполі... О, ну, скажімо так, Наполі намагався забити, зрівняти швидко рахунок, але Шахтар дуже здорово виглядав, прям дуже здорово команда Пауло Фонсеки виглядала. І на п'ятдесят восьмій хвилині донеччани свою перевагу подвоїть. І знову атака пройшла дуже здорово. На цей раз вже по лівому флангу ця атака пройшла.
Ідеальна, взагалі-то, подача, якщо не помиляюся, Ісмаїлі. І якщо не помиляюся, саме Ісмаїлі подавав. Може помилятися, але давайте зараз, друзі, подивимося. Е, ні, Тарас Степаненко, Тарас Степаненко подавав. Е, Тарас Степаненко, він виконує ідеальну подачу з лівого флангу, ідеальна просто подача на дальню стійку. І тут Факундо Феррейра, друзі, Факундо Феррейра замикає, замикає подачу від Тараса та робить рахунок у матчі два нуль, друзі, два нуль на користь української команди. В таке, я думаю, ніхто і повірити не міг. два нуль. Шахтар перемагає Наполі. Мауриціо Сарі. Ідеальна подача від Тараса Степаненка. Пеперейна виходить з воріт. Пеперейна помилився. Пеперейна пішов перехоплювати навіс Тараса Степаненка. Тут Факундо Феррейра прочитав. Прочитав. два нуль. Шахтар подвоює перевагу. Наполі став тиснути, Наполі став атакувати і в кінці кінців все-таки до пенальті діло та призвело. Пенальті, який було на сімдесятій хвилині, неаполітанці цей пенальті заробили. Там, до речі, у Наполі, я вам хочу сказати, що Дріс Мертенс вийшов. Дріс Мертенс, Алан вийшов у Наполі. Там, подивіться, там ще Жоржиньо був, який на лаві запасних був. Давид Хочолава, Дентіньо, Віктор Коваленко вийшли в донецького Шахтаря на другий тайм. Наполі заробив пенальті. Пенальті заробив Дріс Мертенс. Тарас Степаненко влітає в ногу бельгійця. Абсолютно железнобетонний пенальті. Дріс Мертенс м'яч дуже здорово прокидає. Тарас Степаненко намагається зіграти м'яч. Пенальті чистий. Аркадіуш Мілік пробиває та забиває. Забиває поляк і відквитав Наполі один м'яч на сімдесят першій хвилині матчу. один два. І справді кінцівка матчу була напружена. Наполі пішов атакувати. Наполі були хороші нагоди, щоб забити. Супер шанс був Аркадіуша Міліка. Супер шанс на вісімдесят третій хвилині був Аркадіуша Міліка, коли Аркадіуш Мілік дуже здорово м'яч е- обробив, вийшов на ударну позицію, пробив повз ворота. Е, ще небезпечний шанс був у Дріса Мертенса, коли Діавара ідеально подав, ні, у Кальєхона, Кальєхон це був. Діавара ідеально подав, Кальєхон пробиває в упор, і Андрій П'ятов, Андрій П'ятов рятує, рятує українську команду. Там, до речі, Віктор Коваленко ще буде супер шанс, щоб забити, там м'яч в стійку влучить, Віктор Коваленко е, з близької відстані добивав м'яч в сітку, але не забив Віктор Коваленко, не забив. Е, ось, тому кінцівка була напружена, але, друзі, два один! Шахтар дотримав цю перевагу та здобув якусь неймовірно важливу перемогу, дуже важливу перемогу тоді Шахтар здобув. Прям неймовірно важливу перемогу. Я, друзі, забігу наперед.
А, того сезону сімнадцять вісімнадцять Шахтар посяде в кінці кінців другу позицію. В кінці та кінців. Шахтар та посяде другу позицію, і Наполі вда-, вдасться обійти. Там ще Шахтар і Манчестер Сіті обіграємо, ми можемо також це пригадати. Взагалі той сезон, я вважаю, дуже успішний був. Шахтар вийшов в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів, друзі. Шахтар вийшов в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів, друзі. Я вже давненько такого не бачив, щоб українські команди пробивалися на таку стадію. Але таке було, таке було у сезоні сімнадцять вісімнадцять востаннє українська команда пробивалася в плей-офф. Тоді Шахтар вийде на Рому, і я вам хочу сказати, ну про Рому ми також можемо поговорити в наступному відео. А то взагалі Шахтар мені прям, знаєте, подобався, я вам хочу сказати. Це був неймовірний Шахтар, просто неймовірний Шахтар. Це успішний сезон, це сто відсотків успішний сезон для української команди. Статистика того матчу: Наполі перестріляв Шахтар по ударах сімнадцять одинадцять, сім чотири за ударами в площину, сорок два п'ятдесят вісім контроль, одинадцять нуль за кутовими. Ну да, да, перестріляли неаполітанці, але якщо брати гольові шанси, то Шахтар абсолютно Наполі не поступився. Проти такого Наполі, Мауріціо Сарі, я вважаю, це Наполі був прям, ну, неймовірно сильний. Шахтар абсолютно по ділу перемагає, на мою суб'єктивну точку зору. Абсолютно по ділу тоді Шахтар переміг Наполі. Ось, тому якось так. Пригадаємо потім ще матч проти Сіті та Роми у тому сезоні сімнадцять вісімнадцять. Тому я вважаю, те, що ось цей сезон, прям дві тисячі сімнадцять вісімнадцять, для Шахтаря у Лізі Чемпіонів він був неймовірно успішний. Прям неймовірно успішний. сто відсотків успішний сезон для Шахтаря. сто відсотків. сто відсотків дуже успішна кампанія тоді була для української команди. Наполі посяде третю позицію, і потім Наполі буде відповідно в Лізі Європи грати. А ось, тому якось так. То Шахтар два, Наполі один. Пригадали ми цей легендарний матч у дві тисячі сімнадцятому році, який відбувався. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Пишіть ці думки в коментарях, якщо у вас є бажання. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!